Люба Айа, моя трансформація йде вже рік і почалася з болю в грудях. Це так назавжди? Трансформація буває різна. Якщо у вас вона так довго, цілий рік в болі грудь, ну, тобто <clears throat> це ще не факт, що ви війшли прям в сильну трансформацію. Це є дуже велика різниця, я вам поясню в чому. Тобто, як я вже говорила неодноразово, є момент, коли ми готуємося до переходу. Це зовсім інакше. Коли ми там ходимо на якісь курси, на щось ми робимо, те се, і в нас щось вилазить там трошки, там трошки, і воно ніби так якби до кінця не проходить ще, але вже легше стає. І воно так більш не довго відбувається, так, по часу. Тобто довго там, тобто так не прогорає швидко. Коли ти вже не в підготовці, не в цьому порталі підготовки, а входиш з Богом в контакт, з'єднуєшся, от тоді починається трансформація. Повірте, ви би рік не випалювались в одному органі ніколи в світі. Тому що це відбувається миттєво, швидко, боляче, тобто це відбувається швидко. Тому ті етапи, які ще тільки ви там підготовлюєтесь, і це не є ще от прям вигорання. Треба зрозуміти, є підготовка, є вигорання, є перехід, ти переходиш чистенький. Або навіть не входиш в чистоту, певно, тобто згораєш в цьому порталі і йдеш в зцілення. Сильна нудота та тошнота під час практики. Чому? Тому що висока вібрація, вона вимиває, піднімає все низьке у вас. Людська душа дуже в низьких вібраціях, особливо якщо ви поїли. Ви завжди знаєте, що я говорю, коли якісь практики, нічого не вживайте, ніякої їжі, тим більше важкої, тому що вас буде тошнити, ви можете навіть вирвати. Тому що це висока енергія божественна, висока вібрація, вона буде з вас все викидати. А війна, яка тепер іде, це теж ілюзія, так, причому наша ілюзія? Бога і наша ілюзія. Тому я завжди говорю, не підтримуйте цю ілюзію. Заберіть увагу, мені постійно йде. Не говоріть, давайте не будемо говорити. Не треба, значить, закритися від війни, мається на увазі, там, щоб люди не допомагали, ще щось, не грали якісь свої ролі. Я не про це. Я говорю про тих людей, про вас, які зараз уже переходять світло, щоб ми тримали верші щаблі нашої світової піраміди, світової України. Тому що ми граємо на різних рівнях, і ми маємо різні тіла України. В даному випадку ми з вами граємо в провідника вже світла. Ми світло запалили на тілі України, тому нам не можна, особисто нам, не можна дивитись телевізор, не можна, не бажано, звичайно, ці всі розмови, забирати увагу війну, тому що ми вже на тому рівні, коли нам не можна в це бавитись. Іншим людям ще хай дограють свої ігри, їм ще це потрібно, а нам цим займатися категорично не можна. Для того, щоб тут світло перемогло, і на фізичному рівні це якнайшвидше проявилось. Ті, хто обирає Бога, не буде бачити руйнування старої України.
Прям бачити, чути, буде якісь, можливо, новини звідкись будуть, але не буде приймати ні в якого в тому участі. Взагалі, це так, як в різних країнах жити. Хочу бути з вами, я хочу бути з Богом, хочу побачити нову Україну, жити разом з світлими людьми. Значить, так і буде, мої сонечки, все так і буде. Може випалитись аутизм в період пробудження? Ні, ніколи. Тому що аутизм, шизофренія – це такі кармічні моменти, які душа має дойти до кінця під час цього втілення. Вона не може з цього вийти, тому що в неї немає цієї програми всередині. Дуже дякую. Я дуже рада, що ви відчуваєте особливо неймовірну енергію, тепло, ніби радісний змінений стан свідомості. Зіркове насіння, хто вони? Це ви подивіться на себе в зеркало, це ви. Про насіння я розказувала, що я згадала, як я летіла, як зернятко, таке велике досить зернятко, золотисте зернятко, я летіла на величезній швидкості з космосу. Я це побачила, згадала, і я летіла і прямо впала в таку, знаєте, як в землю зерно падає, а то прям в ілюзію, таке чорне, таке як смола. І я туди прямо глибше, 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 щоб сховатись і потім через свої ілюзії вийти і пробудитися та пробудити інших. А як не злякатися, якщо почне відбуватися щось незвичне, і чи може бути таке, що тіло не витримає? Дуже хороше запитання, дякую, Марині. Ви знаєте, що в 12-му році мені постійно приходило, мій Шива казав про те, що скоро прийде такий час, ти будеш руйнування бачити всієї землі, і дуже важливо, щоб ти за цим не йшла за страхом. От прям ключове слово було, нічого не боятися. Я ще раз пояснюю, вам уже писала, мої сонечки, в Telegram-каналі, що страх забирає нашу життєву енергію. Тобто ви мусите пройти через свої страхи, іспити всі на страхи, ви пам'ятаєте, і ковід на страх, і це чому? Давайте з вами поговоримо, чому на страхи це виходить. Тому що наша душа, третій вимір, це є у рівень третьої чакри, це є що у нас астральне тіло, емоційне наше тіло. Тому саме більше очищення і перехід з третього на четвертий відбувається, четвертий вимір <clears throat> очищення, в нас очищується астральне тіло, яке відображає старі програми страху, померти, там, голоду, холоду, війни, тобто все це, якихось невиліковних хвороб, тобто це все сидить в третій чакрі, воно підіймається при переході, і завжди у нас іспити на страхи. Хто готовий, що робить? Та душа, яка готова, вона бачить, що це з неї вилазить. Вона що робить? Вона біжить до Бога, вона каже: Господи, я з тобою, проведи мене. І починає тоді вже, коли з Богом зв'язок налагоджує, проявляє намір, починається трансформація цих страхів. Хто не готовий, іде за цими страхами і починає там носити маску, робити все підряд, уколи, там, я не знаю, Потім, наприклад, там, або починає повністю жити вже там війною, тобто повністю поглиблюється в ці страхи, в ці негативні емоції, з яких потім надзвичайно важко вийти, надзвичайно. Тому що робити? Концентрація, налаштування на Бога, співайте мантри високі, моліться від серця. Тобто ви зрозумієте, що крім Бога, світла Його, Творця, нічого не існує взагалі. Все решта ілюзія. Тобто, якщо ви будете віддавати свою енергію в ілюзію, і страхи будуть вами керувати. Це ваші ілюзії. Якщо ви будете віддаватися до Бога, ці страхи почнуть в цьому світлі Творця трансформуватись, розчинятись, як просто, як в гімні співається, як роса на сонці. <laughs> Добрий вечір. Дивлюсь на вас, іначе мене підключили до колонки. <laughs> Почуваю, як енергія входить в мене, і так становиться дуже приємно. Дякую, Майя. А воно так і виглядає, мої любі. Так, от то, що я вам казала, що підключайтесь, підключайтесь і пробуджуйтесь. Всі мої зустрічі, мої любі сонечки, я як людина не планую. Тобто це просто от то, що куди Бог мене веде, туди я їду. Ви знаєте, як це відбувається. Якщо Бог приведе в Харків, у мене це чітко відбувається, мені приходять, мені говорять, тому це без варіантів в мене, щоб я кудись не поїхала туди, куди не треба. Мені не дозволять. А я коли співаю ще мантри, <laughs> завжди плачу. Чому? Це прекрасно. Тому що очищується ваша душа, вона стає чистішою. Тому що висока вібрація слів і енергії, вона резонує, вона, знаєте, як от високе щось капнути на низьке, то низьке починає сходити, очищувати. І от наші сльози, вони якраз показують, як з вас сходить оця низька енергія. А як зрозуміти, що це трансформація, не хвороба чи загострення хронічних хвороб? Дуже хороше питання, коли ви будете знати, ну, коли це буде дійсно трансформація з Богом, ви це будете знати всім серцем. Поки ви цього не знаєте, то ви ще в підготовці. Все дуже просто.